Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава, слава. Це знову ж таки дуже-дуже серйозний такий момент. Це на те треба звертати увагу. З ким і навіщо пригають через багаття на Купайла. Отже, тут є кілька варіантів. Один варіант – це очищуюча дія вогню. І людина може сама через вогонь пригати, і так хлопці показують знову ж таки свою, свою спритність, свою силу, так, як вони наскільки високо скачуть. І так потім вже говорять, о, високо скакнув, то, то того року в його родині буде файний, файний урожай. Ну, а як спіткнувся, а ще якщо, не дай Бог, впав у те багаття, спіткнувся і впав, ну то то вже такий недобрий знак, то вже треба задуматися, так? Це не привід панікувати, падати в паніку зразу, ой-ой-ой-ой-ой-ой, біда йде. Це просто знак. Знак, що треба звернути увагу, задуматися, знову ж таки, куди йдеш, навіщо йдеш, як йдеш. І скоригувати, щось перестати робити, що робив, щось почати робити, що не робив, щось думати таке, що вчора не думав. Ну, щонайменше більше помолитися, більше там слав поспівати, мантр там і так далі. Так. О, якийсь обряд прийти до, до відаючої людини та обряд очищення зробити, наприклад, ну, найбільш часто таке, пообрізати то старе щось, що там нависло. Тобто перша така функція вогню цього святкового, вже промоленого, намоленого, куди вже молоко з медом возливається, хліб, там зерно просипається. Це священний вогонь, через нього пригаємо, і він має очищаючу функцію, він нас очищає. Далі е, люди можуть пригати, аби задекларувати свої взаємини або їх е, утвердити, от, у, получити від вогню благословення. Або навіть не благословення, а це вогонь навіть е, ну, вже своєю силою стверджує ті стосунки, ті взаємини. Тобто пов'язує, пов'язані вогнем. І відповідно з ким тоді можна пригати через багаття? Якщо один раз, то можна пригати з будь-ким. Ну, з ким у нас е, добрі стосунки, чи ми можемо е, хотіти з ним добрих стосунків. Навіть дружніх, просто дружніх стосунків, чи робочих стосунків. Е, це може бути і з дівчиною, і з хлопаками. Ми можемо пригати і з тими, і з тими, бо це дружба. Це аби ми, власне, щось могли творити, щось спільно робити разом якнайкраще, якнайшвидше. О, то то можна пригати. По одному разу можна пригати і, і з ким завгодно. Не так, грубо кажучи. А ось вже три рази або більше, три і більше. Це вже можна пригати тільки з тим, з ким ми вирішили пов'язати своє життя. І не просто вирішили пов'язати своє життя, а ми утвердилися у віданні. Тобто прийшли до відаючої людини, до відуна, до волхва, до жреця, він заглянув в душу, подивився. Тобто ото приходять до мене люди, так, або навіть просто фотографію показують. І я дивлюсь на фотографію, як вони там. Я дивлюся, я відчуваю душі їхні і відчуваю вектори сил. Куди направлені вектори кожної чакри. Куди дивиться людина кожною чарою своєю, своїми чарами. Тобто їхнє покликання, їхні життєві шляхи, чи вони йдуть в одну сторону, чи вони одне до ліса, друге до біса. Часом дивишся на фотографії, так мило вони обіймаються, так мило посміхаються одне до одного. А так глянеш глибше, а там так в різні сторони. Або вона до нього, а він в другу сторону, або він до неї, а вона в іншу сторону, або взагалі в різні сторони. Ну, тут, тут який там може бути шанс мати гарну сім'ю? Звісно, що це невеликий шанс. Зовсім невеликий і, навпаки, великий шанс отримати проблеми, отримати, ну, врешті-решт, руйнацію своєї особистості, руйнацію своєї душі. Тому що якщо людина не йде своїм шляхом, не живе з тим, не займається тим, що душа хоче, не утримує того, то, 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 тої їжі, їжі, не кормить свою душу, свої емоції, своє серце, свій розум, свій інтелект, так, як то має бути, так? А йде на поводу і так задля іншого там щось, так? А якщо ну, тут не йде на поводу, ну, то, то їх буде весь час розривати, весь час розривати. І оце видно. Тобто приходить пара до відаючої людини і питається. І він дивиться на них, чи хтось один з них приходить. Він дивиться і каже, ну, або каже, так, ну, можете, можете, так, можете, гарно, вижу, що йдуть ваші шляхи в одну сторону, що дивитеся в одну сторону, і що у вас іде резонанс на всіх чарах там. І тоді вони кажуть до нього, ну то дайте нам благословення. Або навпаки, він каже, що ой, знаєте, от, ну от задумайтеся, куди ти йдеш, а куди ти йдеш, що тебе цікавить, що тебе цікавить. А вони дивляться і розуміють, а, а точно, а так воно і є, так. Ось. Ну а коли каже, що так, то вони кажуть, дай благословення, е, якщо вже вирішили, так? І ото, якщо він вже дає благословення, то тоді вже, відповідно, вони можуть пригати через то багаття купальське, не в ліжко, а через купальське багаття. А в ліжко пригати, то вже тоді, коли вже, вже той відаючий вже провів обряд вінчання. І вже то все, то все згармонізоване, то все переплетені, енергетичні, ті кармічні, родові канали, все працює, все супер. О. Ну, а, а так, то, то вже можуть через багаття пригати чи три і більше разів. І тоді вже знову ж таки вже, вже вони дивляться як. Ну і на них дивляться, чи вони міцно тримаються за руки один за одного, так? Чи, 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 чи не сапаються один від одного перед небезпекою, чи втримуються разом у тому польоті над вогнем, чи ні. О, це вже, це вже і для них випробування, і, і вправа така, скажімо так, духовна, і, і так далі. Так. Ось. Тож це про е, купальське багаття. І це треба пам'ятати і розуміти, тому що було багато таких випадків, що не знаючи, не відаючи, е, люди йшли на купальське святкування, вже мали сім'ї, мали дітей, і тут беруть, пригають там, ой, давай попригаємо там три, чи п'ять, чи сім, чи дев'ять разів. О, бо я чула, що треба пригнути сім разів чи дев'ять разів через багаття. І так, плигали, а тоді, значить, все, вогонь їх поєднав, а то вже, то, то вже чим розірвеш то, що поєднане вогнем. І потім рушаться сім'ї, і вони одне до одного, і відповідно рушиться доля і одних, і других, і третіх. Ось. Тож то дуже важне, то то треба розуміти, треба пам'ятати оце перед Купайлом. Отак от. Ну що ж, е, тож давайте з тими думками, з тими думками, з розумінням, для чого ми робимо славлення. Ми єднаємося. Єднаємося з нашими праотцями, праматерями. Це ми говоримо постійно, і дуже багато людей це починають просто як шаблон чути як просто як слова і, і не відчувати. Це дійсно праотці, праматері наші. Наші зоряні предки, які прилетіли ото звідтіля, з зір великого воза. І тому так любимо дивитися на той великий возик і на той малий возик. І бо відчуваємо, серцем відчуваємо, що, що, що там, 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 там наші зоряні, зоряні наші предки. Там наша, на, наш, наш, на, наш зоряний рід.
І ото, відповідно, на славлення ми збираємося, аби єднатися з тими зоряними предками, аби, аби відчувати більше силу, духовну силу наших зоряних предків. А це, в першу чергу, любов, радість, віра. Це все енергії, слава, блаженство, насолода, задоволення, вдячність. Це все духовні енергії, духовні сили. Ми єднаємося з нашими зоряними предками і наповнюємося тими силами. А наповнюючись, відповідно, гармонізується наше тіло, наша душа, простір навколо нас. Ось. О. Тож розпалюємо це багаття сил і слави народу нашого. Слава вогню, слава. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і відродив, проявив свою зоряну природу, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Купайло, батько, прийди, з Купавою матінкою, народ наш благослови силами своїми, наділи, силами своїми заряди. Зі Сварогом і Ладою, Перуном батьком, спасом народу слов'янського, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду! Слава Україні, Русі, слава рідним богам, слава Купайлу! Слава! І усі, хто до нас долучається, слава!